Усім привіт! Добрий-добрий вечір. Давайте сьогодні подивимось, що я там <laughs> обіцяла у своєму шорс. І я хочу показати кілька браслетиків та кілька комплектів. Почати я хочу з дуже цікавого браслета. Чому цікаво? Бо в мене наче не було ще онікса в браслеті. Ось такий в шахматній огранці. Він дуже гарно виглядає, мені здається, що гарніше, ніж на відео. Камінці трохи відрізняються, ну, вони всі різні, це ж природні. Це виробник Індія, але є українська проба, вона ось тут на тоглику нашому. Тоглику. <laughs> Да, ладно. Так, продовжуємо. 42 грами вага браслету. Він дуже-дуже такий важкий, крупненький і гарний. Приблизно я вам скажу розміри каменів. 17, 18, ось цей 26, ну це такий досить величенький. І по зап'ястю це в нас регулюється. Ну, на невелику руку. Ну, подивіться, як гарно блищить, такий чорненький, під чорні нігті. Ось такий гарненький, незвичний онікс. Що по вартості? Вартість браслету з оніксом складає 3700 гривень 100 доларів. Це його вартість. І довжина максимальна, але, як ви бачили, на моє зап'ястя. Так, довжина максимальна 19,1, ну, тобто 19 сантиметрів. На 16 або 17 сантиметрів, я думаю, що це не більше. Ще ось ці колечки, вони такі гарненькі, бачите, кручені. Тобто цікавий такий, я думаю, що він колекціонний. От. Під нього б ще кольє або підвісочку. До речі, в мене ж були сережки з чорним оніксом, але там він трохи різьблений. Подивіться, так, я його прибрала, тут в мене вже його немає. Вже йому приробили ноги. Ну, можливо, я покажу все разом у відео шортс. <laughs> Ще сьогодні, якщо знайду, бо, ви знаєте, стільки планів, а сил на свої плани в мене немає. Ну, це <laughs> проблема. Ось цю підвісочку я підготувала, це Ізраїль, щоб вам нагадати, 1100 гривень. До неї є каблучка у 19,5 та 20 розмірі.
Така сама, приблизно. І сережки можна замовити. Ще хочу показати вам два гарних браслетики з оніксом. Але ще, ой, не з оніксом, а з раухтопазом. Ще в мене є ось така окрема каблучка, можливо, комусь сподобається. 18,5, 18,7 розмір, вартість неї 500 гривень. Індія виробник. Так, в браслетиках камінці ось такі. Це в нас раухтопаз, він тут самотній. Є декілька ще більш світлі раухтопази, є такі темненькі. Ну, зараз ми передивимося, просто протру. Коли руками чіпаєш, то лишаються сліди. Ось такі. Така ограночка. Тут також має бути українська проба на ньому, бо це магазинний виріб. Так, ось тут вона у нас на тоглі є. 3700, 3700 гривень або 100 доларів. 20 сантиметрів рівно, 36-37 грам вага. Ось так гарненько буде виглядати. Все одно, мені здається, що вона на невелике зап'ястя. Це браслетик у нас ось такий однорядний, а інший у нас буде на два ряди. Тут довжина 23 см. А тут точно я сказала 20? Ну, я переміряла. Так, написано ніби 20. Так, тепер ось цей майже вони мають бути майже однакові. Так, але цей ось такий двохрядний. З гарненькими раухтопазами. Ось так, якщо до каблучки. Це також у нас з українською пробою на тоглі. Виробництво Індія. За вагою 46,98 грамів. Вартість браслета 4250 гривень, 115 доларів. Ось ці два вони трохи світліші, і ось цей. Всі інші такі більш темненькі раухтопази.
Дуже-дуже красивий. І по браслетам у мене є ще один при кінці відео, я його хочу показати вам. Так, тепер ми з вами подивимось містик топаз комплект. Гарненький ось такий. Такі квадратики чи прямокутнички. Так, поки протираю, скажу вартість 1850 гривень, 50 доларів. Тут є лазерна українська проба. 18,5 розмір каблучки. Він по дуже гарній ціні вийшов, тому рекомендую його забирати. <laughs> Бо якщо ще попадуться, то навряд чи буде така ціна, буде десь дві з лишнім вони коштують, це просто по знижці. Ось такий. А, я де, здається, зрозуміла, <laughs> чому він по знижці, бо тут сережки одні, а каблучка інша, і огранка інша. Бачите, ось в цьому і справа. Але все воно гармонічно виглядає, сережки гарні, форма одна. І на тому спасибі, як то кажуть. Такий замочок англійський. Ну і плюс, а значить, може, на каблучці і немає української проби. Так, тільки 925. Лише на сережках. Ну, ось такий комплект непоганий, тому придивіться. Я знаю, що ви полюбляєте ось ці прямокутнички. Я поки до них не так звикла, але мені вони здаються стильними. І ще сьогодні в відео буде ще така форма прямокутничка. А за довжиною постійно кудись ця лінійка тікає. Камінець 11 мм на 10 і загалом довжина 3 см. Дуже красиві. І сережки, і каблучка. Так, містик топаз. Так, що далі подивимось? Далі ось такі сережки, боже, які вони гарні. Так, якраз <laughs> вдягати на повний місяць. Тут адуляр, трохи він такий прозорий, з включеннями. 4,1 одна сережка за вагою. 1600 гривень, 44 долари вартість сережок. Довжина 4,6 см. Ось така англійська застібка. Дуже вони такі цікаві.
Напівпрозорі адуляри. Вони так, якщо можна під кутом подивитись, то вони наче зовсім прозорі, а потім ось так світяться. Ну, це цікаво виглядає. Всі адулярчики різні. От, в мене ще є, лишились одні ізраїльські сережки з адулярами, які також, <laughs> я думаю, шукають собі хазяйку. Наступний комплект, знов прямокутничок 17,8. Колір трохи не передається, він більш такий смарагдовий. У мене вказано, що це турмалін Параїба, але він такий зелений-зелений, він більше на смарагд похожий. Срібло, камінь дуплет, тобто він з турмаліну та кварцу під низом складається. Ну, це так роблять два каменя в одному. 1800 гривень 49 доларів вартість комплекту. Вага однієї сережки 3,7. Ще раз наголошу, що колір такий більш яскравий, травички, ну, ніби смарагд. Чогось він не хоче передаватися зовсім ніяк. Так, це для тих, хто любить смарагди. І довжина каменю 14 мм, а загалом 3 см. У радіюванні срібло, у радіюванні 9,25, проба всередині шинки. Така цікава модель. 1800 гривень, 49 доларів. Наступні сережки це маленькі, маленькі ось такі стрикозки, вони без родія, просто самі собі стрикозки з емалью. Це, як сказати, емальовані, да? Щось типу того. Ну, я думаю, що ви всі зрозуміли. <laughs> А я сказала, як змогла. 850 гривень вартість сережок, 2,2 всього одна сережка. Стрикозки досить такі милі, це на літо, ось зараз носити. Ще є такі комарі здорові. Я завжди думала, що то стрикози. <laughs> От. Це був сюрприз на 40-му десятку. Дізнатися, що то не стрикози, а комарі. Сережки досить цікаві.
Емаль така синя і трохи бордової. Ну і оченята також сині. Наступний комплектик з топазами. З топазами у розмірі 17,7. Що в мене все 17,7? Ось такий кругленький, також цікавий. Він у радіюванні, але тут забули поставити пробу, або навмисне не поставили. Це срібло у радіюванні. Вартість комплекту, так, секундочку, 1850 гривень, 50 доларів. Небесно-блакитний топаз, кольору неба. Ось такий. Я думаю, що його будуть любити. Невеличкий топазик, довжина 9 мм, якщо ось так поміряти, то 8. І так, 2 см, але тут штифтик трохи завишений. Ось така ніжність, ніжність, такий ніжно-блакитний колір. У мене ще були браслетики схожої форми, але там більш синіші топази. І я хочу нагадати каблучки. У мене одна дівчинка хотіла придбати каблучку. Я вам її покажу, бо поки вона в мене, але подивіться, що вона така досить цікава. Такий модель називається «Поцілунок», 6,96, 1450 гривень, 40 доларів вартість. І ще в мене є схожі і меншого розміру, і можуть бути такого плану зовсім маленького розміру. Але не такого, а наступного. Зараз я покажу форму. Ось така 1250 гривень. Також топазик світлий, але трохи і огранка, і відрізняється 16,5. На ньому є українська проба також. Можна схожі сережки замовити, ну і браслетик схожий можна замовити, якщо може комусь потрібно. І що ще хотіла сказати? Я хотіла, ага, що тут камінці такі більш прикриті, бачите, вони як захищені, але це краде їх блиск, їх важче вимити, але це можна зробити м'якенькою щіточкою. Так, 16,3 розмір каблучки, не пам'ятаю, сказала я чи ні, бо зараз Вже мені потрібно завершувати, дуже жарко, прям так спекотно-спекотно. У мене руки <laughs> налилися так, що я його не можу не натягнути, не зняти. От, це як до того, що в мене також перегрівся телефон. Я просто ще дещо хотіла гарне показати, і я не показала браслет, який то також хотіла показати. Я спробую випустити ще сьогодні відео. Дівчатка, будь ласка, не лягайте спати, поки не подивитесь. <laughs> Усім дякую за підтримку та коментарі. Бажаю гарного вечора і до побачення. Ще спати не лягайте. Ще я тут, бачите, в мене вже тормоза тут такі почались.